Всім привіт! Хочу показати вам своє замовлення з компанії Avon з каталогу за листопад двадцять другого року. Цей раз замовлення прийшло до мене дуже швидко з Польщі, і вже я його отримала за тиждень. І почнемо, як завжди, по порядку в каталозі. Може, комусь буде цікаво, хтось, може, не звернув увагу на деякі такі продукти, і я зможу допомогти, я буду дуже рада. І <clears throat> так, перше, що я замовила для себе, це ось такий двохфазний лосьон для тіла з ніжним мерехтінням. Малина та чорна смородина в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів, ціна сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять з таким гарним новорічним е, оформленням. І давайте подивимось. Ось, трішки мені не подобається те, що на російській мові написано, але виготовник Польща. Ну, я так розумію, що трішки вони деякі продукти виготовляють і для Росії. Так, ось таке чудове оформлення. І давайте подивимось, якщо воно не зафольговане. Ні, воно не зафольговане. Ось, зараз я нанесу його трішки на руку, щоб було краще видно. Так, поставимо сюди. Ось, дійсно, воно двохфазне, як тут кажуть. Одна сторона така ніжно-рожева, інша коричнева, е, фіолетова. Я думаю, що рожева – це малина, а фіолетова – це чорна смородина. Аромат, в принципі, як всієї серії малина, чорна смородина. Е, дуже гарно розноситься. Не знаю, чи на камеру буде видно мерехтіння. Ні, на камеру, на жаль, не видно. Є ніжне, може так, зараз трішки зловлю. Ага, ось видно. Видно, трішки таке є невеличке мерехтіння. Дуже швидко вбирається шкірою, має аромат, в принципі, всієї цієї серії малина, чорна смородина. Наступне, що з каталогу, це е, замовила мене мама ось такий освіжаючий лосьон спрей для тіла, домашні вогники, це новинка, за п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ноти е, гвоздика та деревні акорди. Так, дивимось. Ось так виглядає спрейчик. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Так, давайте спробуємо аромат, якщо вийде відкрити, вже кремом помащені руки, будемо так пробувати.
Е, да, насичений аромат гвоздики. Більш такий він схожий на аромат, на якийсь чоловічий аромат, але насичений такий запах. Я думаю, що буде довго триматись не тільки на тілі, а й на одязі, хто використовує. Наступне, що було замовлено, це я також замовила для себе новинку матуюча маска від серії Avon Care з екстрактом чайного дерева та білою глиною. Так, матує завдяки формулі з каоліном для комбінованої та жирної шкіри, глибоко очищає, зменшує пори і дарує матовий ефект. З вітаміном Е та натуральними компонентами. Формула три в одному для вирішення проблеми і до двадцяти хвилин часу для догляду. Я люблю використовувати масочки. Ось так виглядає дана масочка. Це новинка дійсно, в каталозі її я не бачила. Так, значить, рівномірно нанести на обличчя, дати пов-, повністю висох... Так, де це воно на українській? Поступово нанести на обличчя, дати масці повністю висохнути, змити теплою водою, використовувати два-три рази на тиждень. Ось може бути видно склад. І давайте подивимося, як вона виглядає. Дійсно, біла така масочка. Аромат чайного дерева ніжний такий. Більш мені як похоже, як на зелений чай. Але будемо користуватися. Все-таки запотівши, бо тільки з пошти прийшла. Наступне, наступне це в мене замовила клієнтка. Очищувальний тонік для обличчя з екстрактом пшениці і алої вера для проблемної шкіри п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Може, я забула сказати, ціна даної масочки шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І ось такий тонік. Його мене часто купують, не саме такий, а з серії Clear Skin. Я купую його доньки для підліткового віку. Добре справляється, але, може хто не знає, велика концентрація в ньому спирту. Наступне я також замовила для себе, це парфумований лосьйон для тіла в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів і в Пріве, ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, ось даний лосьйончик. Давайте подивимось. Звичайний лосьйон, прозорий. Дуже люблю лосьйони парфумовані.
Аромат, мені здається, як, в принципі, всі парфумовані лосьйони аромати, як в даних парфумчиках. Довго тримаються на тілі аромати, швидко вбирається сам лосьйончик, дуже люблю їх. Значить так, аромат червоне яблуко, пелюстки жасмину та акорд Skin Feel. Так, наступне. Наступне це були ось такі чудові наборчики в цьому каталозі для чоловіків, для догляду та для жінок. І почнемо з наборів для чоловіків. У мене замовили їх чотири штуки. Набір, набір ціна була двісті сорок дев'ять гривень, і в набор входили туалетна вода е, Scent Masculine Wood з анісом, чайним листом та ветивером. Далі зволожувальний крем для рук з олією авокадо, шампунь гель для душу для чоловіків квіти пусти, пустелі двісті п'ятдесят мілілітрів та два в одному шампунь-кондиціонер проти лупи в об'ємі чотириста мілілітрів. В принципі, я можу сказати, непогані всі, всі наборчики. Єдине, що, в принципі, крем для рук. Чоловіки іноді користуються, але, як на мене, трішки насичений аромат для чоловічого набору. Треба було якийсь, як на мене, трішки нейтральніший. І ось такі шампуні проти лупи в об'ємі чотириста мілілітрів. Ось свіжо виготовлені в вересні двадцять другого року. Непогані ті шампунчики справляються, якщо це така від якоїсь е, лупа виникла від якоїсь там шампуні, не пішла, чи ще від чогось, дійсно справиться. Не тільки ейвенський, а любий шампунь, якщо це е, медична, то даний шампунь не справиться з цією проблемою. Далі ось такий гель для душу квіти пустелі. Також в об'ємі, в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів, кількості чотири штучки. Три. Ось четвертий. Далі чотири кремчики для рук. Так, раз, два, три, чотири. І чотири аромати Scent Mix для чоловіків в об'ємі тридцять мілілітрів. Чудові водички, як на такий об'єм і на таку ціну мають Хорошу стійкість, дуже вигідно замовляти набори з водичками, так як одна водичка в каталозі стоїть близько двохсот гривень. Так, ось такі набори, повторюю, ціна двісті сорок дев'ять гривень. І в кількості три штуки в мене замовили ось таких три набори для щоденного догляду для жінок. Ціна також двісті сорок дев'ять гривень. І набор складався з засоба для зняття макіяжу з очей в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів, крем-гель для душу вершки какао двісті п'ятдесят мілілітрів, освіжаючий очищувальний засіб для жіночої інтимної гігієни з вітаміном Е в об'ємі триста мілілітрів та парфумована вода Little Black Dress в об'ємі також тридцять мілілітрів. Також це дуже чудові наборчики, дуже вигідні. Так, ось такий гель для душу, вершки какао. Наступне це ось такий засіб для зняття макіяжу з очей. Також в кількості трьох штучок. Наступне це інтим-гель, також в кількості три. Все прийшло мені, я дуже рада. Далі і останнє з наборчику це забула ось така водичка. Будемо ставити на чоловічу. Не заслюдована. Мені здається, вона трішечки дорожча по ціні, чим Sand Mix, але не заслюдована. Так, ось такі набори, повторюю, даний жіночий набір теж коштує двісті сорок дев'ять гривень. Наступне, що було у мене в замовленні, це замовили три кондиціонера для волосся в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна кожного була шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І замовили кондиціонер «Контроль над втратою волосся», серії відновлення та суперзволоження. Так, перше це, напевно, це контроль над втратою волосся. Трішки ось так під, навірно, тиском всіх цих шампунів, гелів. Перший. Інший це відновлення з керапантенолом. А перший це з біотин-комплексом і е, суперзволоження з гіалуроном і амінокислотними комплексами. Ось такі три кондиціонера, дуже якісні, добре зволожують волосся, легко після них воно розчесується і, в принципі, непогана ціна з моєю знижечкою. Далі клієнтка замовила в мене гель, піну для ванни в об'ємі п'ятсот мілілітрів, малинове задоволення. Ціна в каталозі була сто дев'ятнадцять гривень п'ятсот мілілітрів, але в нас ще був такий невеличкий додатковий, додатковий каталог з такими новорічними пропозиціями. І в тому каталозі ціна даного, даної піни для, даної піни для ванни була сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять без знижки. Було вигідніше, і тому я замовила з того каталогу. Ось така піна для ванни з е, малина і чорна смородина, малинове задоволення. Аромат такий, як і в першому моєму лосьйоні для тіла. І останнє, що було замовлено із, із каталогу саме, це клієнтка замовила ось такий, ну, таку новинку: шампунь гель для душу для нього, енергія чемпіона. Два в одному в об'ємі п'ятсот мілілітрів і ціна була сто дев'ять гривень. Так, зараз подивимось. Так, об'єм п'ятсот мілілітрів. Ось такий енергія чемпіона з ароматом грейпфрута та чорного перцю. Виготовлений в Польщі, тільки написано російською мовою. Давайте спробуємо аромат. Я в мене такої не замовляла ніколи. Трішки, як на мене, мені не дуже подобається. Мені він чимось схожий. Ну, може, це як мені, знаєте, як в церкві аромат ладана. У мене такий на даний момент з таким якийсь схожий аромат, як крем для ніг, не можу взагалі ним користуватися. Так, це було замовлення з каталогу. Допоставка з каталогу за жовтий місяць був е, матуючий денний крем для обличчя з серії е, Avon Nutra Effect. Ціна в прошлому каталозі була дев'яносто дев'ять гривень, в цьому більше, з екстрактом білої, білої іви і протеїнами ріса. Клієнтка часто замовляє саме даний Кремчик. Дуже рада, що він прийшов мені. Так, далі із того ж додаткового каталогу новорічного я собі замовила лосьйон для тіла з новинкою аромат, до аромату The Moment, Today Tomorrow Always The Moment. Об'єм також був сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже гарне таке оформлення, виготовлено в тринадцятого десятого. Дуже гарне таке, як на мене, весняне оформлення даний аромат. Я щось думаю, що мав вийти, е, може, до восьмого березня, до Дня Валентина. Якось так. Е, зараз спробуємо аромат. Схожий трішки на аромат даної парфумованої водички. Ось такий собі замовила я новинку лосьйончики. У мене всі є аромати, всіма користувалася. Так, і з такого інтернету, в каталозі нема, тільки було з інтернету можна замовити. Клієнтка в мене замовила ось таку парфумовану водичку Her Story Love Inspire. Об'єм даної водички п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів. І ціна даної води, даного аромату була чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Це без знижки, але в каталозі дуже жалко, що цього аромату немає. Не знаю, чи його вивели взагалі з продажу, чи на даний момент його немає в каталозі. Ніяких пробничків в замовленні немає. Хоч, хоча б не туалетної водички, не парфума ніякого, не помадки, нічого. Так і буде. І ось такий прийшов мені каталог новий на грудень місяць. Я вже його в інтернеті побачила. Він мені не дуже сподобався, трішки розчарована. Нічого такого я там не побачила, щоб мене сильно зацікавило. Ціни з кожним каталогом все більше і більші, але нічого страшного, аби закінчилась війна. Все буде Україна. Дякую всім за перегляд.